Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали! Парарара, парарара, парарарара. Заставка. Знаєте, я сьогодні зранку грав, ще не проснувся. Якраз була ця аномалія. Я в шостій таверні позолотив чистку.
Seven fresh opponents.
Якраз потрібно.
Are you ready?
Думаю, ну зараз заберу і виграю. Позолотив і рульнув, бо звичка така. Чи-чи-чи-чи-чи, я не нажимав тебе. Монетку забираю 100%. Такий позолотив, думаю, ну все, зараз я точно виграю. Позолотив і рульнув. Думаю, боже. Боже, це було прям воно.
Don't tell the others. I'm rooting for you. Any defeat that doesn't destroy you makes you stronger.
Я, напевно, буду виходити 3 в 3. Золотити якусь трійку, з неї розкопувати четвірку. Ну, блін, в ідеалі, правда, знайти щось нормальне. Якусь нормальну трійку, щоб дали, щоб її хоча б дали. Типа бісти, демони, мурлоки, свині, андеди. Ну, типа, в трійці є що золотити. Головне, щоб дали. Ну, першу стрілу завжди потрібно використовувати майже одразу. Він не має сенсу тримати надовго.
The battle is really raging out there.
Виходимо. Можна мурлока позолотити, да? Забрати два потім. <laughs> Типа золотимо мурлока, продаємо. Забираємо два мурлока. Але це таке собі, якщо чесно. <clears throat> Подивимося, наскільки тут вигідно рашити. Ну, рашити таверну взагалі
Have a good battle, friend.
зараз не вигідно. Можливо, там десь на хай-рангах це і вигідно. Тут взагалі не вигідно, якщо чесно. В більшості випадків будете програвати.
Welcome back. How's it going out there?
Блін, ну, типа папугу золотити. Тригерити раптора два рази. Або раптора позолотити і 10-10. Ну, ні. Типа золотий папуга хоча б може залишитись на потім. Окей, Еліза, окей.
My quest begins here.
Забрав.
A good tactical choice.
Ну і трійку якусь ще копну чисто для стабілізації. Мені подобається мурлок. Бо оцю 2-1 тримати, бо армор закінчується, а андеди неприємні. Тепер головне якось атакувати. <laughs> Хоча б.
You are not out of this yet.
Добре, я атакую перший, це дуже добре. Чувак скелетика позолотив. Типа ідея ніби як непогана, але враховуючи, що він ніяк не качає атаку, це таке собі діло. Ну, типа, умовно, да, він може через overflow піти, враховуючи, що тут бісти є, але,
You're good at this.
якщо чесно, таке собі. Так, жмура дають, я просто вийду. Вийду, рульну під Елізу.
Go ahead and hire one of these recruits.
Так, знову дають стрілу. Що би я хотів в четвірці позолотити? Та типа є що, насправді. Єдине, хотілося б позолотити в шістку, але як це реалізувати, ну, майже ніяк.
Have a good battle, friend.
Елізу качнув трошки. Непогано. Насправді непогано.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Блін, ну, можна позолотити насправді. Я не знаю, наскільки це потрібно, але це непогано. Ну, чесно, це непогано. Можна знайти потім, вийти в якихось свиней в шістки вийти. Вибачте, задумався просто. <clears throat> Це не найгірший варіант. Бо, ну, звірів грати, типа, не знаю, враховуючи, що є андеди, там мільйон атаки, вони переспавнюються туди-сюди. Типа, хочеться щось статове зіграти, але з другої сторони є мурлоки. Але мурлоків грати проти звірів і андедів, ну, таке собі діло. Ну, коротше. Нехай буде. Типа, він мені
You're doing great out there.
не заважає. <laughs> Бля, мурлок яд не передав. Окей. Стратегія більш-менш робоча.
You're good at this.
Я би хотів вийти просто. Чому б ні? Також п'ятірці відгрібає. Я не знаю, правда, коли він вийшов, він, напевно, вийшов попередній хід.
Мурлоки, бісти, андеди, свині. Андеди. Блін, ну було б непогано перейти якось свиней потихеньку. Типа на наступний хід рольнем, да, копаємо шістку.
Have you ever met the League of Explorers? Nice folks. Great hats.
Чому б ні? Блін, ну йому можна рашити, да, він у нього ХП повно.
You're doing great out there.
Таке собі рашення, якщо чесно. Враховуючи його ситуацію. <laughs> Ця мурлока, який не спрацьовує через те, що мурлок з баблом стоїть перший. Дивний чоловік. Окей.
Your minions really pulled their weight.
Окей. Така штука мені подобається, ролем.
A good tactical choice.
Є така навіть штука. І така є. Є кочерига.
You tread on sacred ground.
Тоді тебе забираю. Ти тоді виходиш.
The crystals speak to me.
Ти заходиш. Ти виходиш. Ролем. Ролем. Ну, можна і тебе забрати, да, поки? Чому б ні?
Who are you calling salty?
Тебе забрав, тебе продав, тебе поставив, монетку забрав.
Who do I do?
На наступний хід залишив. Піде, буде звідси 4 штуки вилітати, да, цей буде щось там бафати. Кочерига буде бафати, під дракарі. Це все виглядає окей. Щось би позолотити ще таке прям, да, типа умовно можна тебе. Добре, що взяли. Будемо потихеньку переходити в свиней. Тут я програю, скоріше за все. Бісти сильні. Але це тимчасово.
I think you can win this thing.
Це тимчасово. Ну, тут взагалі ситуація не ок. Ну, типа, поки він сильний, що він далі буде з цим робити? Почекай. Олег, думаю, лівого свина краще золотити спелем з таверни. А цим і не можна золотити. Цим можна тільки в таверні позолотити.
The battle is really raging out there.
Він, типа, на стіл не працює ніяк. І це не дуже прикольно. Добрий вечір. Добрий. Добрий. Було би класно, якби воно так працювало, але, на жаль. На жаль. Можна цю штуку, да, позолотити. Вона геми качає. І з неї вже якусь шістку діставати.
That's quite the army you're building, friend. You're down a minion and up a gold.
Залишим яд. А, блін. Мурлоки. Ну, проти мурлоків це не піде взагалі. Давай копнем. Окей, Лероя залишу на потім, можливо, пригодиться. Ну, шістка мене розчарувала дуже. Насправді. Хоча прикольно, да, геми качаються кожен хід. На наступний вже буде 7-7 і 9-9.
Keep up the momentum, friend.
Ні, насправді окей, піде. Тут моя класична помилка. Збірка всього і нічого. Я так завжди майже грав раніше. Ніби просто, да, дають прикольні карти, збираєш, але вони між собою ніяк не комбінуються, і це погано. І ти потім сидиш, в тебе по пів комби, які фактично не працюють.
Your minions really pulled their weight.
Треба виходити.
Now we're in business. Go ahead and hire one of these recruits.
Армор.
Ну, принц виглядає непогано, якщо чесно. Але це не те, що я хотів би. І це не те, що я хотів би. Добре, давайте ті принца забирати. Він від гемів буде качатися, типа, чому б ні? Плюс під цю штуку він буде качатись. Непогано. <clears throat> Не найгірший варіант. Добре, навіть якщо. Привіт. Як тобі Фарландерс? Я не дивився її. Ну, типа, я просто подивився її, скажу чесно, в Гуглі. Я, типа, в Ютубі не дивився. Там якась марсіанська тема, типа. По ідеї, я бачив цю гру. Ти, типа, появляєшся в такій капсулі, та, якщо це воно, і виживаєш на Марсі.
I once served a drink to a Death Knight.
Якщо це воно.
It was over right in his hands.
Я просто трохи був зайнятий вчора.
I think you can win this thing.
І сьогодні цілий день. Але Фарландерс додам в список. Обов'язково. До речі, як твої пошуки роботи? Може, є хтось в чаті, кому потрібен Java-програміст? Ну, я запишу. Чому б ні? Чому б ні?
You're good at this.
Не бий по болючому. Та я ж не б'ю, я ж просто хочу запитати. Можливо, якось в тебе покращилась ситуація. Так, дивіться, коротше, яке питання. Пропустити хід і позолотити його? І на наступний зіграти оце все. Да, я можу просто забрати spell, зіграти абілку. Не грати оці штуки. Але почекай, тоді. Стопе, spell я не буду забирати. Так, але.
Мурлок качається. Ну, це типа все одно слот. Я буду його скидати 100%. І він же ж додатково бере собі 2-1 в цьому. Ну, від гемів. Тому я його і взяв. Просто щоб він був. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Погано, погано, в мене багато карт. Мені потрібно так робити. Та, я розумію. Я розумію. Проти свиней, до речі, Лерой піде. Зараз будемо зі стріли тоді золотити турбохогера і грати оце все діло. І перемога. Не влізе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А ні, spell би ще влазив. Окей. Spell би ще влазив. Добре. Зараз я буду нереально сильний. Якщо чесно.
Your minions really pulled their weight.
Можна зіграти, чому б ні.
Blood gems!
Навалити статів.
What blood gems?
Подивитись spell.
Come on down.
You're down a minion and up a gold.
Класно, але ні. Я думав, там буде spell. Ну, хоча б так. Блін, є оця штука.
Vroom, vroom.
Врум-врум, каже. Це вигідніше, ніж оце. І кочерига вигідніше.
You tread on sacred ground.
Нащо ти зіграв Choose One? А щоб руку скинути.
A good tactical choice.
Я би якби не зіграв, в мене би в руці було три карти, які я б не факт, що потім би зміг скинути. Ні, я розумію, типа, про що ти. Я хотів звідти розкопати просто якийсь spell, який не дає ресурси. Умовно, і тоді я би зіграв в Румича. І було би все окей. А так вийшло трохи ні туди, ні сюди, але окей.
Непогано тут зараз дві кочериги розвалять просто. Плюс геми 17-17, це, ну.
Keep up the momentum, friend.
Ну, в мене явно сильніші свині. Окей. Блін, це заход на 8К, якщо я зараз беру топ-1.
Your minions really pulled their weight.
Це б хотілося забрати, і це б хотілося забрати. Забрав, забрав, окей.
Go big or go home, I always say.
Забрав, забрав. Треба переливаку, згідний. Ну, в ідеалі триплет знайти сюди. Просто сюди знайти триплет. Сюди знайти. Ну, сюди не обов'язково, але. Сюди знайти триплет, щоб був слот ще прокрутитись трохи, і потім переливакою сюди все перелити, і добрий день. Ну, або якусь, не знаю, умовно гідру знайти, в гідру перелитися. Також непоганий варіант. Навіть поїдання мені би підійшло насправді. Оцю штуку вже можна би було з'їсти. Чому б ні? Але. Та, в принципі, можна було б з'їсти оце вже. Поставити оцю штуку. Ну, типа, я можу непогано її качнути, да? Я отримую 4 таких штуки, звідси 21, 21. Це 80. Плюс звідси по 2. 2, 2, 4.
8 на 20, 160 статів навалити. Ну, це маловато, правда. Проти інших свиней, але проти бістів доволі непогано піде. Тут андеди ще не зрозуміло, що тут за андеди, я з ним не бився.
Let's see if you can stay on top.
Сильно. Нервно пізно знайшов потрібні карти. Але непогано. Непоганий розклад в нього був. А, окей, ти відлетів. Бля, що, захід на 8К? Чи залишимо це на завтра? Але я ж все одно буду ще грати завтра. Спробуємо вийти в 8К. Умовно, мені друге місце цікавить тільки. Останню. Бля, останню завжди програю, якщо чесно. <laughs> Але окей. <clears throat> Але давайте зробимо невеличку паузу і буде остання. Можливо, дійсно. Та я би пішов, але я все одно ще буду грати. Скоріше за все. Ну, щасти, я пішов. Куди пішов? <laughs> Добре, давайте маленька перерва і спробуємо. Можливо, зараз вийду в 8. Можливо. Дуже можливо, але окей. Включу вам поки фантастичну музику без авторських прав. І повернусь за 2 хвилини. Можеш катнути, чому б ні? Чому б ні? Так, зараз знайду музику без авторських прав. Добре, за 2 хвилини повернусь.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.